Наслідки авіакатастрофи Боїнг сімсот сімдесят сім. Експерти комісії з вивчення причин авіакатастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім повідомили, що дані з бортових самописців вказують на те, що причиною руйнування і падіння літака стала масова вибухова декомпресія внаслідок численних осколкових уражень від ракетного вибуху. Учора група міжнародних експертів і співробітників О Б С Є була не допущена терористами до місця аварії малазійського Боїнга сімсот сімдесят сім в районі Шахтарська Донецької області. Українська армія впритул набли-, наблизилася до району місць-, місця аварії, але активних бойових дій у цьому районі не проводить. Як відомо, президент України розпорядився, е, заморозити всі бойові дії в діаметрі сорок кілометрів, е, в районі місця падіння літака. У комюніке Європейського поліцейського бюро висловлено сподівання на якнайшвидше покращення умов роботи слідчих на місці аварії малазійського лайнера в Україні, а також констатовано, що район катастрофи досі не розглядався терористами, які поки що контролюють цей район, як місце злочину.